Вітаю! Сьогодні хочу вас познайомити з своїм новим гаджетом. І перед тим, як я про нього вам розповім, значить, доповідаю вам, так би мовити. Записую на Sony A6300 у приміщенні, де проста лампочка світить, і в мене ще йде світло з вікна. Записую на 4К 25 кадрів на секунду, витримка 1/50 по кіношним стандартам, ISO виставив в авто, але обмежив його від 100 до 1600. І об'єктив. Об'єктив у мене зараз 35 f1.7, діафрагма максимально відкрита f1.7. Це об'єктив від Viltrox. Кому цікаво, посилання під цим відео буде саме на цей об'єктив, де його придбав. Придбав його на AliExpress, і він мене задовільняє. У мене ще є об'єктив 20 мм проте f2.8, і от в приміщенні він мені не подобається, так як фокусування у ньому у приміщенні не стійке. Гаджет. Ось це мій новий гаджет. Він з ринку потриманих товарів, тому він не є новим. iPhone 12 Pro. Попередником його в мене був iPhone 11 Pro. Він в мене був 3 роки. Я ним повністю задоволений, однак настав момент, коли потрібно було йти вперед, тому що iOS, тобто оновлення до айфонів, постійно йде, і от iPhone 11 Pro вже знаходиться на межі ризику, коли iOS обновлення вийде, але iPhone 11 Pro вже підтримуватись не буде, тому що там стара система, старий процесор, і пам'ять, і все там вже старе, воно незмінне. Тобто ось вийде 19 версія iOS, можливо, ще iPhone 11 Pro буде підтримувати цю версію, проте надалі не знаю, що буде. А так як я веду відеоблоги, то мої програми для відео постійно вимагаються новіших версій цього самого iOS. От, до прикладу, Blackmagic Camera вимагає, щоб iOS був не нижчий за 17 версію. Тобто це говорить про те, що мені потрібно теж рухатись вперед. Звичайно ж, я придивлявся давно до цих оновлень, до цих гаджетів і орієнтувався на 13 Pro. Значить, багато оголошень, де за 13 Pro, скажімо, просять 12 500, 13, 14 тисяч, проте більшість із них відразу в мене відпадали, так як то йшли у більшості випадків або айфони, які заблоковані iCloud мають, або айфони, які приїхали з Америки з незрозумілою історією і вимагають встановлення ще в послідуючу R7, або просто бутафорні Айфони, за які просто вимагали передплату. Причому передплату, як я вже казав, всього-навсього навіть 100 гривень. Тобто навіть за 100 гривень люди готові йти на ризики. Отож, я трохи опустив свою планку і став дивитись у бік 12 Pro. 12 Pro хотіли від 10 до 13 тисяч. Причому по низу ринку теж йшли от 8, 9, 10 тисяч, теж йшли айфони проблемні. І от ось цей iPhone я знайшов за ціну, тобто різниця між продажем мого 11 Pro та купівлею 12 цього Pro склала всього-навсього 60 доларів. І я рахую, що це ідеальний варіант. Тобто я не вклав 200, 300, 500 доларів на оновлення, а вклав лише 60 доларів. І це для мене є адекватом. Причому 11 Pro я продавав дуже і дуже довго. 11 Pro чомусь непопулярний. В момент, коли вже був купець, я спочатку вагався, чи відправляти покупцеві цьому, чи не відправляти, тому що за цей період адекватного iPhone того самого 12 Pro я не знайшов. У мене була планка, щоб це був від першого господаря, щоб це був в оригінальній коробці, щоб це був оригінальний iPhone без всяких ремонтів. І це дуже і дуже важко знайти. Але так сталося, що в момент, коли замовили мій 11, пройшло 2 дні, я трошки затягнув з відправкою, і з'явився ось цей iPhone. Від першого господаря, він його придбав у Німеччині, він ним користувався як один власник, у ньому йде все оригінальне, нічого не скручене, ніяких ремонтів. Тобто ось цей iPhone мені підійшов. І на відміну від 11-го, де в комплект входив iPhone, навушники, блок зарядний, шнур для зарядки, для підключення до комп'ютера. Тут лише йде ось такий коробок, власне, сам iPhone 12 Pro. Чому не Pro Max? Тому що я не люблю здоровенні лопати. Мені подобається компактний телефон. І цей лише трошки більший за мій 11, який в мене був. Тому я орієнтувався на 12. Далі йде тут ще шнур. На жаль, я його не взяв, він в мене десь там є. Шнур. Йде далі ще ось такі брошурки про телефон. Все, більше в комплекті нічого нема. Тобто навіть той самий блок живлення додатково потрібно докупати.
iPhone 12 Pro вже почав випускатися із такими серйозними обмеженнями. Тобто компанія Apple захотіла отримати додаткові гроші. Правда, я дивився прайси нових телефонів 11 і 12, то 12 iPhone Pro версії все-таки був дешевший за свою версію 11 Pro. Що я здобув у порівнянні з 11 Pro? Тут основна камера все-таки більш світлочутлива. Було 1,8, стало 1,6. І це для мене має вплив, так як більшість своїх відео я роблю в приміщенні. В приміщенні не завжди достатньо світла. І от оце 1,6 в порівнянні з 1,8 все-таки відчувається. Я можу працювати із цим iPhone у приміщенні з нижчою планкою ISO. Це для мене теж класно. Також тут з'явилася така штука, як HDR. Тобто вже кілька відео я робив у програмі Blackmagic Camera і формат не Rec 709 використовував, а формат 2020 HDR. Також тут, якщо ви робите, скажімо, фото, з'явився формат RAW. Це сирий формат, який можна теж коригувати на пості. Ну, на кшталт того, який знаходиться у фотоапаратах. Звичайно, це більш програмний формат, він не є дійсно таким, як у тих самих фотоапаратах. Однак цей RAW все одно в порівнянні із звичайними фотографіями JPEG дає можливості для більшої кольорокорекції. Потім тут з'явилась така штука, як лідар і нічне бачення. Це теж дає можливість у складних умовах покращити свої фото. Тут трохи краще йде вже стабілізація, звичайно. Тут краще фокусування, тому що тут уже додано до фокусування Dual Pixel. І це відчувається. Цей iPhone у плані стабілізації, в плані фокусування кращий, ніж 11 Pro. Також у ньому новіший процесор, у нього пам'ять оперативна 6 ГБ замість 4, тобто він працює шустріше. І в мене тепер є шанси, що ті самі iOS мені будуть надходити довше, ніж iOS на iPhone 11 Pro. Фронтальні камери по характеристикам вони ніби ідентичні. Проте я от тестив фронтальну камеру цього iPhone, і вона все-таки працює краще. Не знаю за рахунок чого, можливо, тут нове програмне забезпечення, нова інтелектуальна система, проте ця камера фронтальна працює краще, ніж та, яка працювала на iPhone 11 Pro. До речі, до цього iPhone мені також було додано 3 чохла. Що я перевіряв на цьому iPhone? Все банально просто.
Виймаєте картоприймач, дивитесь всередину, чи там біленька така сигнальна є полосочка, чи вона червона. Тут біленька. Дивитесь дисплей, щоб він не випирав ніде, щоб він був однорідний. До речі, попередній господар зняв звідси захисне скло, і я дивився вже суто дисплей. Дисплей рівний, без царапин, без подряпин. І він тут видно, що не мінявся. Працює True Tone, Face ID. Коли цей телефон до мене надійшов, він був скинутий до заводських налаштувань, і я сам же налаштовував свій ID, iCloud. Все налаштовував сам, тому що є багато телефонів, які заблоковані, які ви не зможете оновити і внести свій iCloud. Звичайно ж, подивився його задню частину, тут вона теж ідеальна. Мене цікавили камери, камери тут не потерті, всередині пилу нема, тобто видно, що сюди всередину не лазили. Ці кнопочки працюють всі тактильно нормально, зарядка йде, нічого не збоїть. Тобто я цим телефоном задоволений. На даний момент я зробив вже кілька відеороликів, ось таких розмовних. І навіть зробив вже два кінематографічних відео. До речі, тут об'єм батарейки трохи менший, ніж в 11 Pro, проте поки що на мене це ніяк не вплинуло, тому що я цей телефон використовую суто як фото і відеокамеру, я його перевів в режим політ, і тому батарея у мене використовується не дуже інтенсивно. До речі, залишкова ємкість акумулятора в 11 Pro було 83%, купив ось цей 12 Pro і тут теж 83%. І от коли я робив відео у кінематографічній, Cinematic, я от використав ось такий штатив P15mini. Він до мене прийшов буквально на днях, і я відразу його використав. У складеному вигляді становить всього 11,7 см, розкладений 41,5 см. Має пульт дистанційного керування, працює на Bluetooth 5.2. Він не важкий, всього-навсього 131 грам, виготовлений з алюмінія і АБС пластик. Нижче буде посилання про цей штатив. У комплекті йде ось такий шнур для зарядки пульта і, власне, сам пульт. Я вже його пробував, він мені сподобався і лише тому я вам зараз його показую. Ось тут іде такий карабін, що ви можете під'єднати до свого рюкзака, скажімо, і він може у вас болтатись, чи на ремінь, і він вам може ось так бути. До речі, що класно, що ось це пульт дистанційного керування, він іде ось такою петлею. І я встановив на цей карабін, тому що при першій відеозйомці я його загубив і довго шукав ось цей пульт. Він має два положення, положення ось тут і положення збоку.
І от коли я поставив це положення збоку, я й не зрозумів, коли він випав. Я настільки був зайнятий відеозйомкою, що його якимось чином зачепив, і він просто випав. Добре, що я його знайшов, цей пультик. Значить, тут губки ось так розкладаються. Ця платформа рухається вверх-вниз. Вона всередині, от дивіться, всередині вона металева. Що класно, що ось ця платформа розвертається на всі 360 градусів. Я можу крутити. До речі, ось тут йде ось такий гвинт. Я цей гвинт можу викрутити. Про приклад випадок, якщо у мене щось сталося з цією частиною, я її можу замінити на іншу, або просто поміняти іншим боком ставити. Ставити так, як мені зручно для того, аби робити якісне відео. В цьому плані все нормально. Телефон встановлюється доволі легко. Зараз я поставлю його в чохол. Найбільше мені сподобався ось цей зелений чохлик. Вставив, закріпив і все. Ці чохли все-таки додатковий захист дають. І чекаю зараз захисного скла. Замовив на AliExpress і скло замовив тої самої фірми, що і клеїв на iPhone 13. Ось, встановив. Все якби швиденько і просто. І ось так у вас йде ось цей телефон у поєднанні з цим штативом. Можна його використовувати і ось так. Відразу можете тоді ставити, ось, припустимо, з цього боку. І використовувати його як фотокамеру. Ось так. Пароль VIP, до речі, має цей пульт і під'єднується до iPhone буквально секунди. Дуже швидко. Я лише зайшов у Bluetooth, тут же нажав кнопочку цього пульта, він почав блимкати, тут же з'єднався. З'єднався, причому одноразово, далі я вже лише включаю цей пультик, він автоматично знаходиться Bluetooth. І я його вже використовував у двох, як я казав, кінематографічних відео. Значить, можна ось так його використовувати, ніби як фотоапарат, можна використовувати його ось так. Можна провертати на 360 градусів, як я вам вже казав. Ось пульт, друге положення, поставили, припустимо, ось тут. І можна тоді ще розсунути. Ось, розсунули. Ось він у вас вже може в такій бути системі. Можна ось так з ним працювати, тримати його, тобто вести блог на деякій відстані. Це теж доволі круто. Можна його ось так розвертати і вести блог ось так. Тобто у нього дуже багато варіантів його фіксації. Можна поставити ось так, і тут є тринога.
Щоб цю триногу розкрити, треба нажати ось тут кнопочку. Нажали кнопочку, ось вам розклалось. Причому дуже стійка, вона, от я ставив на поверхню, і він доволі стійкий, навіть вітер віяв, і він не хитався. Дуже стійка платформа, мені це теж сподобалось. Тобто ви маєте тоді вже такий штатив міні, можете ставити на стіл і відразу вести селфі-блог. Це все алюміній йде. Ось ви склали його. Тут можете ось ця платформа рухається, значить ви можете собі ось так рухати вверх, вниз, як вам зручно. Так що ось тому саме я обрав цю версію цього штатива чи трипода, не знаю, як правильно назвати його. Ось можна розвернути так. До речі, тут ще ось є два місця, де ви можете встановити, припустимо, лампу додаткового освітлення або в такому діапазоні лампу додаткового освітлення і зовнішній мікрофон. Тобто це такий універсальний засіб, який мені, звичайно, стане в пригоді. В такому варіанті я його можу використовувати як відео або фотоапарат, тому що ось в мене є тут пульт під руками, і я нажав, веду, знімаю відео чи фото, знову нажав, зупинив. Так само, якщо так, теж можна ось так зробити, коли селфі себе, можна ось так зробити і ось таким чином тоді. Тобто цей гаджет дає можливість вам до творчості. Коли він вам не потрібен, просто ці губки склалися, все. Ось такий компакт. Батарейка заряджається швидко. Один мінус цієї батарейки, що вона тут незмінна, тобто вона заряджається через Type-C. Її ємкість 55 мА на годину. Наскільки вистачає, цього я поки що не знаю. У моїх цих цілях, які я зараз використовував, її вистачало на весь період, і я її ще поки що не заряджав. Вони є, до речі, ось чорний і є білий колір. Це значить, у мене зараз дві обнови. Ось цей, власне, iPhone 12 Pro і до нього ось такий гаджет, який мені дозволив використовувати цей iPhone більш повноцінно, коли я роблю свої відеозйомки. Поки що дякую, що дивитесь мій канал. На все вам добре. Звичайно ж, пишіть коменти, пишіть, що вас цікавить, про що вам розповісти. Можливо, ось хтось приглядається до iPhone 12 Pro, його цікавлять якісь моменти у фото, відео. Звичайно ж, пишіть, я відразу їх буду моделювати у відео, і ви будете бачити, чи заслуговує на увагу цей iPhone. Можливо, потрібно купляти щось більш новіше, правда, за більш великі гроші. До речі, якщо взяти денні зйомки, iPhone 11, 12, 13, То відео і фото в них будуть майже ідентичні. Різниця у цих гаджетах буде у нічний час. Причому між 12 і 13 цієї різниці майже не буде. Різницю буде видно між 11 і 12, ну, відповідно 13, саме в нічний час.